Для 76 тисяч пенсіонерів області зросла мінімальна пенсія на 172 гривні. Тепер вона буде 1669 гривень 20 копійок, до цього була 1497 гривень. Про це UA:Чернігів сказав начальник головного управління Пенсійного фонду в області Юрій Юрченко. За його словами, перерахунок пов'язаний з підвищенням мінімальної заробітної плати.
Для осіб, які досягли віку 65 років, мінімальний розмір пенсії за віком за наявністю чоловіків 35 років, а у жінок 30 років страхового стажу, встановлюється у розмірі 40% мінімальної заробітної плати, визначеної законом про державний бюджет України на відповідний рік, але не менше прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, визначеного законом. Для порівняння, розмір прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність з 1 грудня 2018 року, становить 1497 гривень. 40% мінімальної заробітної плати, встановленої з 1 січня 2019 року, становить 1669 гривень 20 копійок.
За словами Юрія Юрченка, з 1 березня в Пенсійному фонді планують провести індексацію пенсії. З 1 липня та 1 грудня після чергового підняття прожиткового мінімуму пенсії теж перерахують.
З 1 березня 2019 року буде також підвищено пенсії в зв'язку з зростанням середньої заробітної плати в Україні за три попередні календарні роки та з урахуванням рівня інфляції у 2018 році. З 1 квітня буде проведений перерахунок пенсій пенсіонерам, які після призначення або перерахунку пенсії працювали та набули страховий стаж.
Такого.
Мне кажется, не подымут.
Подимуть, подимуть.
Потому что вот я получаю пенсию, прошлый год я получала 1537, всем прибавили, я так и осталась, 1537. Хотя у меня на руках ребенок инвалид второй группы. Я получаю пособие на него, но на 1500 можно жить.
Це в магазині раз сходити в магазин і нема пенсії.
Очень мало. Бедные женщины и бедные мужчины, пенсионеры. Вот и все, что я могу сказать. Вот. А ну, у меня немножко пенсия больше, я семья погибшего военного, так что. А так, конечно, людям я очень сочувствую. Как можно выжить на 1600 или 1700 гривен? Это просто невыносимо.
Якби там це вони підняли, ну, хоча би саме що не менше 3-4 тисячі. Тоді б якось можна було людям, ну як оце людям жити, пенсія. От получає чоловік мінімалку, там, хай 1500, 1400, як на неї прожити можна? На неї не проживеш. Купи хліб, купи до хліба, ліки, комунальні послуги і все. І грошей нема.
Також з нового року зросла пенсія для військових в середньому на 711 гривень, каже Юрій Юрченко.